Так, ну що ж, всім привіт, народ. Ви на каналі DELUX AUTO. Сьогодні у нас, як обично, тест-драйв. Тест-драйв на таку тематику, щось свіже, не за великі гроші. Розглянемо, опять же ж таки, в нас на нашому каналі дуже багато корейців. Це Hyundai, Hyundaiчики переважно все були. Зараз ми візьмемо Kia, ну це все те саме, та сама кухня. Ви його особо ні хрена не дивитеся, але для загального розвитку можна вам таке от показати, що можна взяти в районі 6-7 тисяч доларів. Плюс-мінус така утилітарна, надійна машинка з хорошим, як на мене, дизайном. І яка реально буде вам служити і не буде ссати ваш карман. Дана машина — це машина моєї мами. Купили ми її недавно, буквально там місяць вона катається, десь плюс-мінус так. От нас вже пташки обісрали, бо <laughs> на гроші. Коротше, що хотів сказати. Суть до чого. Чого вибрали Cerato? Вибрали по причині того, що більш-менш свіжий зовнішній вигляд, як на свої роки. Хороша динаміка, ну для мами там сильної динаміки не потрібно. Лінійка моторів тут скудненька, тобто тут є тільки два двигуна, це 1,6 бензин і 2 літра бензин. 1,6 на 128 кінських сил, як в нашому варіанті, і от 2 літра на 156. По факту, для даного апарата 2 літра смисла великого не бачу, чого, бо він ззаді на балці. Тобто це по факту така височенька городська машина, не хетчбек, але вона компактна. Вона, якщо я не помиляюся, там вона до 5 метрів в довжину, 4,5 в довжину, там, ну, вона доволі вузенька. Ну, тобто тут особо сильно, ну, вона акуратна, компактна, височенька для наших доріг авто. Значить, по внешньому виду, це, ну, ми бачимо, внешній вид доволі, хоча це початок 9-го року, то, ну як середина 9-го року, це початок випуску, перший випуск. Вони випускались до 13-го року, особо там змін нема. Є варіант кузова седан або купе. Cerato в універсалі цього покоління немає. Тобто це або седан, або купе. Ну, купе чуть-чуть там вона трошки вона так не виглядає. Переважно купе вони йдуть двохлітрові, в неї чуть-чуть інакший обвіс, фари, задні стопи, тобто вона така ще трошки цікавіша. Перейдемо під капот. Під капотом у нас, як я вже і говорив, 1,6, 16-клапаний. Но момент в чому? Момент в тому, що він цепний.
Тобто, ну, якби ми дивимося з вами корейця, тут нам показує стрілочку, куди пхати кочергу. Що мені під цим капотом подобається, що не подобається? Подобається двигун. Подобається двигун тим, що корейці і іменно саме цей мотор зарекомендували себе як надійний двигун. Він ставиться чуть ли не по сьогоднішній день, їздить чудово, виїжджає до півмільйона свободно. Даний екземпляр має пробіг 146 тисяч. Заміна цепа, якщо я не помиляюся, ну, різні майстри по-різному говорять, але переважно 250-300, тоді треба міняти цеп. В деяких випадках буває, що він розтягується раніше. Ну, переважно вони 300 тисяч на заводському цепу від'їжджають, благополучно його міняєте і все. Ну, плюс того, що мотор не шумний, роблять вони доволі тихо, але чи так КПП підібрана, чи що, вона от, ви коли їдете по трасі, це от я таке от замітив, в мене от в брата Kia Ceed, була в нього Elantra, от ми Kia взяли, вони дуже кричать. Тобто, по факту, ви їдете от п'ятою передачею, там 120 і дуже чути всередину двигун. Через що ці автомобілі за більшості випадків, вони всі обезшумлені. Бо по факту заводської шумки тут не вистачає. От ми передивилися декілька варіантів, і ми передивилися до покупки цієї машини, не пам'ятаю, ну, в районі там чи 3, чи 4. І суть того, що вони всі зашумлені. Тобто всі поголовно їх шумлять, бо без шумки вона дуже вона, ну, така шкаралупка. Так, по підкапоті, що ми маємо? Все в доступі, все елементарно. Тобто, ну, для обслуговування в нас все зверху міняється, обслуговується все реально. По обслузі оригінальне масло сюди там в районі 1000, ну, 1100-1200 гривень каністра. Тобто там заміна масла ви реально в 2000 гривень влазите свободно. По ГРМу не помню, але це, ну, це реально раз там десь колись, може ви на це навіть і не попадете. Тобто, ну, смисла там в ті ціни лізти немає. Якщо попадете, заміните, ну хай в цілих 10 тисяч гривень, ну, вийде, ну, тобто це раз там скільки 12 там, тисяч кілометрів, тобто, ну, це або зробили до вас, або зробите ви і ви забудете. Тут у нас простий кондиціонер, вона не на кліматі. Так само обслуговування, генератор зверху, компресор кондиціонера зверху. Тут гідроусилитель, так само все на одному ремню. Все крутиться, все свободно, все міняється, все в доступі. Подушечку зняли, все поміняли. Машина розполагає до того, що ви можете обслуговувати її своїми руками. Якщо руки ростуть, ну не звідси, хоча б от звідси, ви її можете обслужити. По підкапотці далі, що ми бачимо? Ми бачимо трошки шумки, трошки, якби да, вона є, хорошо. Блядь, ну, Ну, я не знаю. Ну, ви або цей гандон би вже, ну, не чіпляли сюди, або ви вже чіпляли повністю. Ну що це за хуйня? Ну от реально, от мене оце от воно трафляє піздець. Вот тут кусочок. Ну, можна ж його продовжити от сюди, там, от сюди. І от тут кусочок. От просто ніби, блін, я не знаю, уплотнителя Жигуля видерли, вставили сюди отак і все. Ну, воно по факту не допомагає ніхера, бо, ну, підкапотка реально, ну, реально в пилюці, і вона, ну, реально засирається. Засирається, бо немає ніякого уплотнителя на капоті. Тобто мотор вічно в говні зверху. Ну, це реально так. І це, ну, в корейців цей прикол є постійний. І вона ще от, вона от, ну, от, во, ну, от, ну, блядь. По елементарно, по фарах все просто, лампочки міняються. З цієї сторони, наприклад, не поміняєте, вже провіряв, габарит не поміняєте, бо мішає трубка кондьора, фару треба знімати. Фара знімається легко, то есть все. В общем, машину берете, якщо ви пересіли з Ішака, з Жигуля, з Москвича на неї, там поїхали в Польщу, підзаробили лаве, купили собі Kia, ви свободно її обслужите. Все, по підкапотці тут все. Коробки надіжні, мотори надіжні, масло не жрущі, в обслузі дешеві. Беріть, не пожалієте. Все. Сонце в хлібало ліпе, а окуляри я не взяв. Так, коротше, по багажнику. Так, то машина у нас не поцарапана, це пилюка просто. Коротше, машина випускалась тільки в седані і в купе. Багажник, ну, машинка невеличка, багажник, в принципі, теж. Багажник має там щось в районі 400 літрів. Ну, що от мене, як от, більш любителя німецького автопрому, вибішує от в японцях, в корейцях, блядь, вообще в цих узкоглазих підарасах. В неї два варіанти відкривання багажника. Ключа два, два ключа вот таких. Тобто ключі реально от, просто ключ, блядь. Нема відкидушки, розкидушки. Тобто, ну, центральний замок ставили вже ми на ту машину. Ви відкриваєте або флажком, так як і бензобак, відкриваєте флажком з салона, або по позорному, як Жигуля, ключом от, з надвору. Це не діло в даному апараті, це всі німці, тьфу, німці, блядь, японці і корейці. Це у них от така фішка. Не можна поставити сюди, блядь, кнопку, щоб воно відкривалося. Багажник, в принципі, просторий. Він такий, якби глибокий. Там у нас красується газовий балон, тут докатка. По суті, там повноцінна запаска має бути. Докаточку в багажничок, все культурно, все цей. Тут у нас зложуються сідушки, тобто ви дергаєте за цих дві якби чеки, сідушки падають, можете щось засунути. Пройом всередині він не є великим. Ну, таке щось мінімальне, можна якісь досочки, там лінолеум, ще якусь хуйню, коротше, можна туди зложити. Тут ми маємо що? Маємо от обшивка, більш-менш приятненька. Таке от. Тут у нас Коротше, така тема, якщо вас закрили в багажнику, то ви з середини можете відкритися. Тобто тут вас ніхто в тій машині не вкраде. Так, в принципі, більш-менш якісь пістончики, ну цей карпетик такий дешевенький, як во всьому, обшивка така, ну от, все от таке. Ну, так як вже в цих руках всі корейці все так робили. Але так, в принципі, все якісно, резиночка, багажник не в пилюці, тобто нормально, свободно можна тут щось возити. Так як для седанчика я рахую за глаза просто. Все, закрили його к єбені матері, та все, більше там дивитися на що. Йдемо далі. Дверки в нас захлопуються дуже приємно, за що хочеться машину, ну, похвалити. Ну, понятно, кожна жаба хвалить своє болото, там зараз, би там сьогодні Валентин не був зайнятий знімати, то сказав би, от ти там свої машини хвалиш. Не хвалю, не хвалю. Я кажу все по правді. По факту, вона така сама і консерва, як все нове. Тобто воно так є. Двері закриваються гарно, доволі гарно, такий, ну, легенький хлопочок, так, ну, як, от як дверка холодильничка. Діло в чому, що мені подобається? Резинки. Тобто ми маємо уплотнитель на кузові, маємо уплотнитель на дверях. Тобто все гарно, все гарно, все проходить по кругу дверки. Як ми бачимо, навіть по пройому, тобто там, де прилягає резинка, пилюки нема. Тобто пилюка є тут. Ну, понятно, ну, ми живемо фактично в сільській місцевості, в нас пилюки до хрена, бо, ну, от всі такі дороги от такі от. Там, де резинка є, там пилюки нема. Тобто салон пилюку не тяне, в машині тихо, не шумно, вітер не задуває. Що по факту не подобається це во всіх корейцях, навіть порівняти з японцями. Той самий рік в нас в сім'ї був 10-й лансер. Іменно от в моєму володінні був 10-й лансер. По пластику, сука, те саме, що в Ланосі. Тобто пластик реально дубовий. Ну, можна було б сказати, що це корейці, там підараси, хреновий пластик роблять туди-сюди. Ні, японці та сама тема. Тобто ми візьмемо умовно навіть ту саму Toyota Corolla, там те саме фуфло, візьмемо 10-го лансера, та сама херня Kia Cerato, добрий день. Тобто пластик дешевенький. Доводчик тільки на одному склі, так, ззаді місця. Ну, я знаю, от я зараз сідаю сам за собою. Машина реально компактна. Тобто тачка реально компактна. Я можу. От, я сюди заліз. Я сюди заліз і доволі, доволі нормально сижу. Доволі я нормально сижу. Подлокотничок у нас забарикадірований чехлами. Ну, в загальному над кришею місця хватає. Більш-менш, ну, я 1,86 м.
Ну, плюс, ну, дверку закриємо, ну, закрив дверку. Місця хватає, щоб десь далеко їхати. Я б, наприклад, сів отут, сідушку тут чуть пасажира вперед, йому місця там хватить і сів би доволі нормально. Так, в загальному, ну да, коліна, я так взагалі як сижу в режимі нормальної такої рогатки. Але в загальному десь переїхати сюди там можна. В принципі, потолок, ну так, трошки в голову піддавлює. Але в загальному, ну, мікроліфта нема, це опять же кореєць, це все нормально. Це, ну, люка, я не знаю, чи тут був би люк в цих апаратах. Так, в загальному місця, як для компактної машинки, з головою, просто з головою. Все, тут більше нема чого додати. Ну і опять же, виходити, в принципі, удобно. Прийом дверний хороший, тобто, ну, залізли, вилізли, тут більш-менш нормально. Ну і угол спинки. Але, опять же ж кажу, сижу от боком, от криша, ну, трошки в голову піддавлює. Ну, це вже, опять же, людям з моїм ростом, це якби в будь-якій машині такі приколи. От ми вже опинилися в салоні, включили трохи кондиціонер, бо душно, душно. Що вам хочу сказати по їзді? По їзді доволі, ну, доволі приємно, удобна посадка, широкі крісла, тобто в моєму випадку це дуже зручно, наприклад. Да? Машина на кондьорі, може бути ще тут клімат, ну, у нас кондиціонер, но що саме цікаво, якщо ми візьмемо тих років, умовно, Шкоду, то есть там, ну, це, да, вроді би якби херня, но тут у нас же штатна магнітола розположена до того, що в ній є, ну, диск, це само собою, і AUX, і флешка. Вроді, да, херня, но в загальному ви б взяли машину і вам вже не треба паритись над тим, що вам, наприклад, треба купити магнітолу. Штатної акустики тут хватає з головою, тобто взагалі абсолютно з головою хватає штатної акустики. По загальному по їзді, по обзору. Великі зеркала. Для початківця, водія цього взагалі це і зеркала інформативні, все видно, все хорошо. КПП, куліса. Куліса, в принципі, короткоходна. Короткоходна, чітко все втикається, без питань. Все інтуїтивно. Тобто по салону ви їдете, маєте, ну, мультируль, це само собою. В принципі, більш-менш адекватно, приємна панель приладів, інформативна. Ну, у нас що тут? Бензобак, тахометр, спідометр. Температуру не показує. Ну, по ідеї, так як я знаю, стикався скільки з японцями, вони не перегріваються. Тобто корейці, японці ці більш-менш свіжі, бо якби, ну, в нашій сім'ї було спілкування з японцями і от з корейцями, то, ну, якби вони, ну, таким не страдають.
По кондиціонеру. Кондиціонер обслужений, холодить класно, то есть сразу температуру набирає класно, все без питань. Обдув хороший, в машині вікна не запотівають. Ну, без проблем. Все, в принципі, в ваших руках. По магнітолі ви можете керувати абсолютно все з руля, ну, то есть мультируль, це все понятно, хочете рукою, то есть ви от умовно на ергономіка салону така, що ви от просто сидите і ви на витягнуту руку достаєте до всього. Подлокотник стоїть нештатний, доставлений. У нас взагалі комплектація цікава. Тобто, якби по факту, ну, 4 склопідйомника є, от я казав Фіаті, ну, от, по суті, ця машина 9-го року, Фіаті у нас був пунктом, ми знімали, тачка була на двохзонному кліматі, да? Круїз, теж максимальна музика стояла, все, но ззаді були весла. Тут ми маємо 4 електросклопідйомника, тут ми маємо, ну, понятно, противотуманки, це все таке, хороша аудіосистема, мультируль, так як в Фіаті, ну, опять же таки, корейці не пожаліли і кинули нам ще два склопідйомника ззаді. Вроді можна сказати, що і херня, але по суті воно виручає. Треба заднє віконечко відкрити, відкрили, не треба вам там вставати, відкривати і тому подібне. Тут, в принципі, все по-простому, все архаїчно, ніякого навіть елементарного бортового комп'ютера в цих машинах немає. Це от просто обичний щиток приборів, ну, там показує пробіг і два суточних, тобто ви можете собі міряти. Музика грає добре, я вам включати не буду, ну, смисла ви все одно, ну, через камеру ні хрена не поймете. Посторонніх шумів тут нема. Колеса, в принципі, ну, чуть-чуть арочки би дошумити було би, звісно, хорошо. Регулювання руля в нас, получається, його, в принципі, в них всіх тільки по висоті, по виліту регулювання немає. Тобто, ну, вроді би, якби мінус, вроді хотілося б, от, наприклад, як мені, щоб руль трошечки от витягнути на себе. Тобто, хотілося б витягнути його трошки на себе. По, значить, козирьках. Підсвітки нема ніякої, тобто у нас просто козирьок, але от є цікава штучка. Тобто, коли вам світить сонце, воно пробивається звідси, ви витягнули цю херню, от ще один такий, і якби закрилися. Прикольно, прикольно продумано, тут я не розумію. Тут якась от штамповка є, мені кажеться, що тут мало би бути світло, світла немає. Тут гарно пише, як ви будете вмирати, якщо не пристібнетесь, це все, як вам буде ламати ноги, руки. І це все, там все це гарно описано в широкому ізданні інструкції, якщо ви не пристібнетесь.
Дві подушки, подушки в стойках. Так, в принципі, все. Салон простий, ну, кнопок, изобилия кнопок тут немає. Все, там у нас є прикурюватель, розетка 12 вольт. В цьому подлокотнику, ну, він вже доставлений. Тут два подстаканника, удобно під рукою, то есть все взяли. Кожаний, там кожа дермантина на ручці КПП. <clears throat> Ну, що, ну, і електрорегулювання зеркал з подогревом. Тобто базовий набор опцій, який вам треба по факту для повсякденного життя, у вас є. Тобто у вас є підсилювач керма, у вас удобні крісла, в деяких комплектаціях може бути підігріви сидінь, тут немає їх, але тут, в принципі, ну, салон трапчаний, ну, він сам тут в чехлах. Бо от, ну, всі, як старші люди, люблять чехли. <clears throat> Так, в принципі, є все. Тобто все для нормальної їзди, може бути штатний підлокотник. Ну тут от цікавий момент. От в мами моєї машина 9-го року і в мого колеги теж Cerato 9-го року. Но момент який, в нього подлокотник штатний і в ньому є ліфт передньої сідушки. Тут його немає. Я не можу поняти, в чому прикол. Вони по місяцях, навіть в один місяць випущені. І ця випущена ніби якби, ну, свіжіше за ту, я дивився, пробивав по ВІН-коду. І там люфт є, тут немає. Не знаю, може комплектація, може що, не можу сказати. Якби заявлений розгон до 100 цієї машини, вроді би щось в районі там з 10 секунд має виїхати. Як вона зараз себе покаже? Ну, скажу так, кондиціонер включений, нас двоє в салоні, якби там не було. Я з своїми габаритами, то можна сказати, нас двоє з половиною в салоні, але ми попробуємо. Ми попробуємо, що вона може, що вона розганяється. Якби, ну, навіть виключимо кондиціонер, там, плюс 10 лошадок збережемо. Ну, попробуємо. Попробуємо раз. Я не ну, так от, чисто світлофора гонка. Раз, два, три. Забуксували, зашліфувались. І 100. Не знаю, що там вийшло по цифрах, але що от, по факту для города вистачить, вистачить з головою. Ну і от опять же, ми їдемо з вами 120 км за годину. Все вроді класно. Шумів лишніх не чути. От ми завалюємося в поворот. Нагадаю, ззаді в цій машині балка. Тобто, ну, в круг дискові тормоза, це понятно, це ж ми не про Жигулі говоримо. Але ззаді тут балка. І це чуть-чуть, але на управляємость влияє, бо машина на багаторичажці і на балці — це зовсім різні речі.
І от що саме цікаво, от ми зараз розженимося, опять же, от п'ята передача, моторчик дуже тяговитий. Тобто, як на свій 1.6, весь діапазон роботи, в нього, в принципі, полка моменту рівна. Но він постійно, постійно його чути. Тобто ми їдемо от 120, у нас на приборці вже 3,5 тисячі оборотів. Да, вона є економічна, тобто більше десятки газу даний апарат не візьме. От ми так засікали по місту це 9, по трасі 7,5-8 газу, не бензину, газу, почитайте на гроші. Але ви їдете по трасі в зарашній період, ну по факту, ну давайте будемо говорити прямо, розумно по трасі, всі, ну, фактично їдуть там 100-120. І ви їдете 120, у вас 3,5 на щитку приборів, на тахометрі. І саме цікаво то, що по факту мотор то, блядь, кричить. Вот щось така тема, от іменно от корейці, що вони, от, сука, крикливі. Тобто він таке враження, ніби його, блядь, ріжуть. От я цієї теми, ну, от не міг поняти. Так воно не напрягає, ви їдете свободно, що там музику включили і все красиво, ви собі їдете. Ну, воно, ну, блін, трошки воно так якби, ну, накаляється обстановочка, якби, да, бо ж, ну, бо мотор реально кричить. Комфортна скорість 100. Тобто ви тримаєте п'ята передача, соточка, це 3000 оборотів, ви комфортно їдете. Підкинули вже от трошки більше, 110-120, і його починає вже чути в салоні. І чути шум резини. Чого так, непонятно. Ну, соблюдайте скоростний режим, якби, да. От якось так, ну не знаю, що сказати. Так, в принципі, все комфортно. Руль маленький, акуратний, комфортний, приємний, такий, ну, доволі плотний. Тобто, ну, управляти ним удобно, реально удобно. Ну, от комфортна їзда 100-110 по трасі, ви будете комфортно їхати. Да, вона в їзді чуть-чуть жорстковата, балка. Тобто це все балка. Но, опять же, ми вернемося до розмови про те, що, як ми говорили от на початку відео, що ви пересідаєте, допустимо, з Лади, з Ланоса на цю машину. По-перше, по карману це не буде дорожче, це буде надійніше і це буде комфортніше. Тобто це буде реально комфортніше. <clears throat> В обслузі тут спереді Макферсон, тобто, ну, це стойка Макферсона, одна шарова, два сайлентблока з одної сторони, ну, тобто, ну, просто треугольний рычаг і, ну, тобто, все просте, надійне і саме-саме головне дешеве. Один, якби, ну, це не геморой, це якби от така от штучка є. Тут ззаді, ну, понятно, що дискові тормоза це все. Потім за дисковими тормозами йдуть колодки ручника, вони йдуть барабанного типу. І далі йдуть ступиці. Тобто тут, от, умовно, якщо у вас ззаді загудить підшипник, то підшипник міняється в зборі з ступицею і блоком АБС. Це вже така ситуація, що тут треба трошки віддати бабла, бо нормальна задня ступиця стоїть в районі $100. Це все по факту, що в цій машині дорогостояще. Далі тут по факту нічого і нема.
Тобто тачка реально дешева, блядь, як борщ. Реально дуже дешева. Ну, дуже дешево. Вам пообідати і там поміняти шарові — це в одні гроші. І причому, що поміняти ви можете їх самостійно. А так, ну, в керуванні, в цьому всьому дуже комфортно, дуже приємно і, ну, доволі, доволі добре. Да, пластик по салону, туди-сюди, якби, ну. Да, є місце кругом тут, підстаканити, в карманах, під бутилку. Тобто ви півторачку з водою свободно можете засунути. Бардачок невеличкий тут, тобто, да, тобто ми відкриємо, там бардачок невеличкий, там багато чого сильно не поміститься. Але для дому свіжий новий апарат не за велику суму грошей. Тобто, по факту, ви маєте свіжий зовнішній вигляд, ви маєте хороший комфорт за ці гроші, і ви маєте хорошу надійність. Тобто зараз і економічність в експлуатації. Це саме головне, що от на даний момент я рахую, що саме головне, що зараз є. Якщо ви не такий пристреляний, як я, вам треба просто от машина, з якою можна сісти, поїхати з пункту А в пункт Б, от, будь ласка. Проблем по двигуну, по коробці, по ходовці, технічно, по електриці тут немає. Тобто ви просто, ну, просто елементарно це, ви просто сіли і поїхали. І все. З вами був я, Влад, канал DELUX AUTO. Дякую вам за перегляди, дякую тим, хто підтримує, хто ставить лайки, пишіть коментарі. Задавайте свої питання в коментарях, буду на них відповідати. Там ми обіцяли вам BMW, BMW буде, просто минулого тижня дещо не зійшлося і, ну, так вийшло. Це життя, це все ми можемо зрозуміти. Так, що я вам скажу? Слава Україні, слава нашій нації, донатьте на ЗСУ, вірте в перемогу, і все в нас буде добре. До побачення.